Каю — мультфільм, знятий за книгами видавництва Les Éditions Chouette.
Ти вже великий хлопчик.
Я поки що малюка, вивчати світ люблю. Кожного дня я зростаю. Стільки нових речей бачу я кожен день, їх покажу вам я Каю. Навколо мене такий дивний світ, але тато і мама все пояснять, як слід. Нелегко зростати, я хочу ще пограти. Мій світ веселий, я Каю. Каю, Каю, я Каю. <laughs> Це я.
Каю йде за покупками.
<laughs>
Сьогодні Каю цілий день блазнював, намагаючись розсмішити свою маленьку сестричку, і у нього непогано виходило.
Роузі, глянь сюди. Е.
Каю смішний. <laughs> Ти сьогодні справді наче клоун, Каю.
Привіт, Семі. Лови.
Каю смішний.
Роузі, я намалюю для тебе портрет клоуна.
Це чудова ідея.
Спочатку мені потрібен червоний олівець, щоб намалювати ніс.
Червоний ніс.
Але червоного олівця ніде не було. Куди ж він подівся?
Не можу знайти червоний.
Дай я гляну. Каю червоний.
Дякую, Роузі. Дивися, мамо, який він став маленький.
Так, я бачу, ви змалювали майже всі свої олівці. Як на мене, вам необхідні нові. Давайте поїдемо до крамниці.
Так, ми зможемо купити багато-багато різних кольорів.
І червоний теж.
Ха, так, Роузі, червоний обов'язково.
Мамо, ми будемо купувати у крамниці щось іще.
Так, любий, треба купити ще дещо. Туалетний папір, лампочки, нові шкарпетки для Роузі.
І олівці.
І олівці. Можеш допомогти мені запам'ятати, що нам потрібно купити?
Я запам'ятаю туалетний папір. Ем...
Лампи, шкарпетки для Роузі і олівці.
Туалетний папір, лампи, шкарпетки для Роузі, олівці.
Каю старався усе запам'ятати, щоб нічого не пропустити.
Іноді, щоб запам'ятати, можна скласти зі списка пісеньку.
Ха, пісеньку. Хм. Туалетний папір, лампи, шкарпетки Роузі, олівці.
Правильно.
Туалетний папір, лампи, шкарпетки Роузі, олівці.
Каю смішний.
Туалетний папір, лампи, шкарпетки Роузі, олівці. Туалетний папір, лампи, шкарпетки Роузі.
Сідай сюди. Ну що, Каю, ти пам'ятаєш наш список?
Каю напружив пам'ять і згадав вигадану ним пісеньку.
Туалетний папір, лампи, шкарпетки Роузі, олівці.
Дуже добре, Каю.
Спочатку туалетний папір. Туалетний папір. Дивися, мамо, лампи. Шкарпетки для Роузі.
О, гарні квіти. Ну що ж, от ми все і купили.
Ха-ха. Ні, нам ще треба знайти олівці.
О, точно! Добре, що ти нагадав мені, Каю.
Олівці, ми все купили.
Каю був розчарований, що вони вже все купили. Йому хотілося іще пошукати.
Мамо, дивися, це Сара. Привіт, Саро.
<laughs> Привіт, Каю!
Ти купуєш олівці? Ми вже купили.
Цього тижня я йду до школи і маю купити всі ці речі.
Ого, це чимало. Допомогти тобі їх знайти? Я люблю допомагати.
Звичайно.
Можна я допоможу Сарі, мамо?
Гаразд.
Одна червона ручка.
Знайшов.
Одна гумка.
Хм. Знайшов.
Одна лінійка.
А. Ось вона.
П'ять зошитів.
Один, два, три, чотири, п'ять. Зошити є.
Скоро вони знайшли все зі списку Сари.
Все купили. Дякую, Каю. Ти так швидко знайшов усі ці речі, молодець. А тепер нам час додому. Роузі, а куди поділись твої нові шкарпетки? Хі-хі, ховаються.
Он вони. Коли я піду до школи, як Сара, мені теж знадобляться зошити, олівці, лінійки і ще купа усього.
Правильно, Каю. Коли ти підростеш для школи, ми поїдемо до крамниці по всі необхідні для навчання речі.
Роузі, мамо, тепер Роузі наш клоун.
Каю збирає яблука.
О, отак.
Сідаючи у шкільний автобус, щоб поїхати за місто, Каю почувався дуже дорослим. А вони з друзями мали збирати яблука у яблуневому саду.
Дивіться, червоний.
А у мене жовтий. Як кленове листя змінює колір, так і яблука змінюють колір. І коли це відбувається, значить, їх вже можна збирати. Дивіться, це яблуко сорту Макінтош. Воно червоне і хрумке. А це сорт Рассет. Вони не такі красиві, зате надзвичайно солодкі. Ерік дасть вам скуштувати обидва сорти, і ви вирішите, які збиратимете.
Обидва смачні, але червоне мені сподобалося більше.
Мені теж. А мені це.
А мені це.
Ну, гаразд, всі готові йти збирати яблука? Так, я готова.
Так, я готовий. Я теж.
Зараз Ерік відвезе нас туди, де ростуть яблуні.
Яблуневий сад!
Ура!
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 Ура, класно так!
Класно! Ура!
Ха!
Ого!
Каю був у захваті від поїздки на тракторі.
Дивіться, скільки дерев!
Дивіться, скільки яблук.
Бачите збирачів? Щоб дістатися до верхівок дерев, вони стають на драбини. Гаразд розбитися на пари. Потрібно зривати яблука обережно. Якщо смикнути надто сильно, інші яблука попадають, а цього краще уникати.
Чому? Це яблуко ніби нормальне.
Подивись уважно. Коли яблуко падає, воно розбивається і всередину можуть потрапити комахи.
Фу. Хм, яблука з дерева кращі, там не буде жуків.
Правильно. Тепер оберіть собі дерево і починайте працювати.
На цьому дереві купа яблук. Ха.
Каю сподобалося збирати яблука. Це було весело.
У нас більше яблук.
А у нас вони більші. Влаштуємо змагання.
Так, хто перший заповнить відро.
Каю подобалися великі яблука на верхівці, але туди було важко дістатись.
Ой.
Та коли він побачив драбину, йому сяйнула думка.
Можна мені взяти драбину, щоб діставати яблука, міс Мартін?
Візьми оцю. Вона якраз для тебе.
Твоя черга.
Твоя черга.
Ну і як мені тебе зірвати? Знаю. Ура!
Наше відро повне. Наше теж.
І хто переміг?
Нічия. Ви всі перемогли. Ми перемогли.
Ми перемогли!
Ми теж перемогли, теж. Ха-ха-ха. Погляньте туди. Ого. Стійте тихо.
Вони їли яблука.
Олені дуже люблять яблука.
Я їх теж дуже люблю.
Ходімо, нам час повертатися.
Міс Мартін відвела їх до великого червоного сараю, де Ерік показав, як робиться яблучний сік.
Дякую, Еріку.
З яблук можна готувати багато страв. І я люблю яблучні пироги. А я варення з грінками. А булочки з яблуками? Нам. Скажи, Каю, а що більше любиш ти?
А я більше люблю просто яблука.
Це був захоплюючий день. І Каю поспішав додому, щоб поділитися яблуками з мамою, татом і Роузі. Але саме зараз він трохи задрімав.
Пори року. Літо, осінь, зима, весна.
Пори року йдуть по колу. Літо, осінь, зима, весна. Все міняється знов. Люблю літо і сонце гаряче, можна гратися у м'ячик. Люблю осінь і Хеллоуін. Тато каже, можна розважатися усім. Люблю зиму за білий сніг, щоб з'їжджати з гірки міг. Люблю весну, все цвіте, разом з мамою у садку поприбираю все. Чи пливеш на кораблі, чи гуляєш по тайзі, подарунки на Різдво, аби весело було. Літо, осінь, зима, весна, пори року йдуть по колу. Літо, осінь, зима, весна, все міняється знов.
Костюм на Хеллоуін. Наближався Хеллоуін, а Каю не знав, як йому одягтися. Простирадло наштовхнуло його на ідею.
<laughs>
Він подумав, що привидом бути весело.
Гав! Дивися, Роузі, це ж я. Бачиш, це костюм для Хеллоуіну. Він не має бути страшним, швидше цікавим. На Хеллоуін діти одягають костюми, виходять на вулиці і їм роздають цукерки.
Костюм для Роузі. Не думаю, що для тебе підходить костюм привида, Роузі. Може, підшукаємо тобі щось інше? Наприклад, оце.
Так. Ти схожа на принцесу.
Роузі принцеса.
Тату, допоможеш мені вигадати костюм на Хеллоуін?
Звичайно. Давай подивимось, що у нас є. Може, приміряєш ось це?
Гаразд.
Хм.
Ха, він великий.
Не страшно. Ти виглядаєш таким дорослим.
Я як татко.
Здається, тут ще чогось бракує.
Каю сподобалося одягатися як тато.
Каю.
А з Роузі можна зробити клоуна.
Роузі клоун! Роузі принцеса!
Втім, Каю не хотів на Хелловін бути татком. Він ледве міг ходити.
Мабуть, потрібен інший костюм.
У нас ще є час, щоб подумати. А зараз усім спати.
Минали дні, а Каю так нічого й не вигадав. Нарешті настав Хелловін. Каю допомагав мамі, розмальовуючи обличчя гарбузові і розкладаючи у пакетики цукерки для друзів.
М,
Що сталося, любий?
Я досі не знаю, ким бути на Хелловін.
Тато і Роузі зараз у підвалі. Біжи-но до них. Може, там щось знайдеш?
Можливо, тут щось знайдеться для костюма.
Каю знаходив найрізноманітніші речі. Потім намацав щось м'яке і пухнасте.
Кошеня!
Чудова ідея, Роузі.
Роузі принцеса, Роузі клоун, Роузі кицька.
Не можна бути всім водночас.
Роузі принцеса, клоун і кицька.
Тепер Каю справді почав хвилюватися, що не матиме костюму.
М,
Не переживай, ще є час. Щось вигадаємо. Знаєш що? Як на мене, у нас є все, що треба для чудового костюма монстра.
Монстра!
Каю був у захваті.
Цукеркові дерева!
Я хочу бути монстром. Монстри можуть їсти стільки цукерок, скільки хочуть.
Навіть у монстрів від цукерок може боліти живіт. Краще залиш їх до вечора.
Монстр! Яка чудова ідея! Після обіду я зроблю тобі костюм з тієї пухнастої блакитної тканини.
Дякую, мамо.
Ну от, костюм міні-монстра. Дизайн твоєї мами.
Ух ти!
Каю кортіло показати свій костюм друзям.
Дивися, Роузі, ковбой і джміль. Життя або цукерки. А ти хто, Роузі? Принцеса котів клоунів. <laughs> А де Каю? Цікаво, який у нього костюм.
Готовий, монстре Каю.
Готовий.
О,
Та це ж я.
класний костюм монстра, Каю.
Дякую. Бажаєте монстра цукерок? А як же?
Так. І я назбираю купу цукерок. Іха, я теж. М?
Я теж. Але я залишу трохи на завтра. Не хочу, щоб болів мій монстр живіт.